Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україна.
Травневого ранку одягни вишиванку, не чужу забаганку, не байдужу мовчанку.
Одягни вишиванку із тонкого серпанку. Покажи всьому світу, скільки нашого цвіту.
Вітаємо! В ефірі сімнадцятий випуск ліцейних новин "Планета номер три".
Останні новини з близької орбіти.
вісімнадцятого травня в Україні традиційно відзначають День вишиванки.
Вишиванка – це не просто окраса, це оберіг.
Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Кожен орнамент вишиванки – унікальний закодований символ. Ось так виглядає добро.
Ось так виглядає перемога.
Ось так виглядає успіх.
Так мир.
Так віра. Тож ми бажаємо нашій рідній Україні здоров'я,
Мир.
віри,
Добра.
успіхів.
І найголовніше – перемоги. Квіти розцвітають ось на рукавах. З вирію далекого повернувся птах.
Дивні візерунки сяють, мов живі. Україна вистоїть, оберіг на ній.
А ми прощаємося з вами до наступного ефіру.
До наступного ефіру!
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.